А тут у нас Саломони в колаборації з Maison Margiela, колекція чи лінійка MM6. Значить, вийшли ці кросівки буквально 2 місяці назад у декількох кольорах, і сама модель отримала назву XT-MM6. Я думаю, що ваше перше враження десь таке, як було в мене, тобто взяли модельку XT6 і зробили з них таку fashion lifestyle версію. І воно дійсно правдиве, тому що перше, на що звертаєш увагу, це те, що агресивного протектора немає. Є звичайний гумовий аутсол, тобто це вже робить ці кросівки більш підходящі для того, щоб ходити в них в місті. Плюс, що дуже важливо, змінилася і конструкція верху. Кросівки стали ширші, тому що XT6, XT4 – це доволі вузька модель кросівок і не всім вони підходять. Тут сама колодка змінилася, і, як бачите, місця в передній частині тепер багато. Матеріали верху при цьому не змінилися, це поєднання гуми і цупкого текстилю. Окрім цього, в очі кидається і брендинг, який є в цій парі дуже лаконічний. Це і фірмовий код Maison Margiela з обведеною шестірочкою, і великий надпис Salomon збоку, і надпис XT-MM6 на язичку, це відповідно назва моделі. Набивки всередині теж стало більше, що точно добавить у комфорті, і що, як на мене, змінили в гіршу сторону, це те, що прибрали систему швидкої шнурівки, а додали ось таку звичайну. Значить, доступні вони в декількох кольорах і повна вартість від 20 тисяч гривень.